І так, усім привіт. Давайте швиденько свіженький огляд біткоїну. Бачимо, що ми попрацювали з зовнішньою ліквідністю, після чого отримали певний відкат, зайшли в зону проторговки в діапазоні дев'яносто сім дев'яносто вісім і стали в новий боковик з діапазоном сто дев'ять дев'ятсот п'ятдесят і дев'яносто дев'ять п'ятсот. Також ми залишили пул ліквідності в діапазоні сто сім двісті, який виглядає досить таки привабливою ціллю. Наразі, вчора попрацювавши, знову ж таки, з зовнішньою ліквідністю цього нового ренджа, затестивши дев'яносто вісім, в принципі, даний пул можемо виділити, ми отримали певний об'єм на покупку. З дня виглядає все навіть більш привабливо. Маємо rejection блок, в якому ми цілком можемо розглядати для себе якісь позиції. І з негативного, що може зараз спричинити захід нижче. Маємо Fair Value Gap в діапазоні ста чотирьох тисяч умовно, який може спровокувати якраз похід ціни нижче. Наразі бачу ситуацію наступним чином. Бачимо, ціна підійшла. Хотілося б побачити глибший заход. І ось таким чином похід до діапазону сто сім тисяч. Але зараз ціна може цілком ймовірно піти нижче. Потрібно дуже уважно спостерігати саме за цим діапазоном, як на мене. Давайте перейдемо далі. Бачимо на графіку C M E чотири годин у нас є утворення гепу. Бачимо сто п'ять тисяч наш діапазон, з яким ми можемо попрацювати. Так само він співпадає з нашим діапазоном у сто, ну, сто чотири тисячі. Цілком ймовірно, що ми на C M E графіку можемо співпасти якраз з цією зоною. Тому це буде виступати як магнітом, так і можливим супротивом. Поїхали. І так, домінація. Поїхали далі. Дивимося, переходимо одразу на один день.
Бачимо, що ми зняли ліквідність локально. Ми все продовжуємо знаходитися в діапазоні шістдесят один відсоток, п'ятдесят п'ять відсотків і проторговуватися. Настільки локально, я не знаю, варто, не варто розглядати взагалі дану ситуацію. Ну, все ж таки, у нас є для себе таргети п'ятдесят дев'ять і дев'ять, шістдесят один відсоток. І для мене основною ціллю все ж таки буде виступати саме досягнення таргету в шістдесят два і п'ять. Давайте поясню чому. Про це кажу вже останні півроку. Це досить сильна зона, від якої ми постійно отримуємо реакції, маємо проторговку і далі похід нижче. Тому підійти до цієї зони і не затестити, ну, виглядає поки так собі, як на мене. Далі бачимо, що з місяця ми, в принципі, знаходимося в лонговій структурі. Зараз, затестивши, отримали знову ж таки лонгову реакцію від пола нижче. І все, досягнення шістдесят два п'ятсот виглядає, ну, цілком ймовірним. Буде воно чи ні, будемо дивитись. Знову повторюсь, виділяю дві зони і третю як основну ціль. Після чого можна очікувати дуже глабо-, сильного падіння і початку альтсезону. Діксі. По Діксі ми маємо зверху діапазон, який ми затестили. Зараз, підійшовши до нього, отримали певний об'єм на продаж. Долар у нас трохи здешевшав, це спричинило певні зміни, ну, тобто певний рост. Вчора. Дивимося. У нас є утворення гепу. Давайте на чотирьох годинках. У нас є два гепи, з якими ми локально можемо працювати. Є дві зони, з якими, ну, я особисто бачу резон не те, що працювати, а діапазон ходу. Мене саме долар цікавить лише в контексті крипти. Ну, наразі я саме в такому ключі я бачу цей діапазон. Поїхали. ю ес ді ти домінація. Бачимо, що при цьому падінні було вивільнено досить багато тезеру. Зараз отримали покупку, вливання цього тезеру. Але давайте відверто, дивлячись на графік, що скільки було вільного тезеру, зараз зайшов тезер, ринок прям так сильно не качнули.
Більш глобально притримуюсь того плану, який малював ще ось на початку грудня. Певна проторговка. Весна, я очікую гарного росту. І після чого будемо виходити, ставати в акумуляцію якусь, потім з маніпуляціями вивільнення тезеру влітку і вже далі похід вище по осені. Але будемо спостерігати. Зараз уважно просто бачимо, що вивільнили трохи тезеру і зараз його знову заливають. Так, усіх обійняв, припідняв. До вечора нагадую, що сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль за Києвом проводимо стрім, поговоримо про ситуацію на ринку, новини, які вийшли і які наші очікування.